Всім привіт! З вами канал GURYEV TIME 3 і це свіжі новини боксу. Себастьян Фундора проведе захист титулу проти бійця, який раніше займав високе місце у паунді, зламав нос Джошуа і відбив голову Джойсу. Мартіна Баколе не зупинити. Що? Ітаума і Паркер можуть розіграти чемпіонський титул Усика. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Дякую. Ну а тепер поїхали. Чемпіон світу WBC у першій середній вазі Себастьян Фундора має намір провести наступний захист титулу 18 жовтня в Лас-Вегасі. Як повідомляє Boxing Scene, його суперником стане колишній лідер напівсереднього дивізіону та екс-боєць топ-10 рейтингу Pound for Pound Кіт Турман. Цікаво, що недавно Турмана бачили суперником володарю тимчасового титулу WBC Вірджилу Ортісу в рамках спільного вечора боксу промоутерів Оскара Де Ла Хої та Ела Хеймана. Історія, втім, так і не отримала розвитку. Є ще одна інтрига. Фундора став чемпіоном багато в чому завдяки Турману. У березні 2024 року Кіт мав зустрітися з чемпіоном WBO Тімом Дзю, але через травму знявся з бою. На заміну за 10 днів до поєдинку вийшов Фундора і сенсаційно переміг Дзю у запеклій і кривавій битві. А вже минулого місяця Себастьян у другому бою з Тімом виграв достроково, фактично домінуючи упродовж усього поєдинку. Пік кар'єри Турмана припав на 2013-2017 роки. Він завоював титули WBA та WBC у напівсередній вазі, проводив видовищні бої та закріпився в еліті світового боксу. Проте низка травм та падіння мотивації серйозно загальмували його виступи, і останніми роками він виходить у ринг вкрай рідко. 13 вересня в Лас-Вегасі відбудеться грандіозний поєдинок. Чемпіон першої середньої ваги Теренс Кроуфорд ризикне піднятися відразу на два дивізіони, щоб спробувати забрати у Канело Альвареса всі чемпіонські пояси. Відомий тренер Абель Санчес у розмові з Seconds Out зізнався, що скептично ставиться до цього виклику та вважає його помилкою для Кроуфорда. На думку наставника, різниця в габаритах, силі та ударній потужності між Канело та Теренсом надто велика, щоб ризик можна було виправдати. Санчес підкреслив, що Кроуфорд – видатний боксер, але проти природного суперсередньоваговика, який роками боксує з важкими і сильними суперниками, йому буде вкрай складно реалізувати свій план на бій.
Теренс неймовірно талановитий, але вагові категорії існують в боксі непросто. Якби Кроуфорд спершу провів 2-3 бої в цій вазі в процесі підготовки до Канело, тоді, вважаю, це був би добрий бій. Санчес ставить те, що вирішальним чинником стане перевага Канело у вогневій могутності. Це почне позначатися у середині бою. Канело для Кроуфорда – справжній здоровань. Він вимотуватиме Теренса ударами, враховуючи, що це нова вага для Кроуфорда, не виключено, що він втратить і швидкість, і потужність. Не забувайте, що він намаявся навіть із Мадримовим у першій середній вазі, тож мені важко уявити, що удари Кроуфорда можуть потрясти Канело. Санчес вважає, що бій з Мадримовим показав відсутність у Кроуфорда одноударної сили. Йому потрібні серії. Він міг таке робити у суперлегкій вазі та у напівсередній, там він мав швидкі руки, але з Канело він втратить у швидкості, і Канело зможе бачити ці удари. Виходить, він зможе прорахувати їх. Не факт, що він зрубає Канело так само, як зрубав Хана. Але влучання точно будуть, і як тільки він почне доносити удари до мети, не забувайте, що це 12-раундовий бій. Не виключено, що це буде бій, у якому Канело зможе викидати удари, не переймаючись тим, що йому прилетить у відповідь. Конголезький суперважковаговик Мартін Баколе впевнений, що представники еліти його вагової категорії навмисно обходять його стороною. За словами боксера, багато топ-суперників вже мали змогу відчути його силу та манеру роботи під час спільних спарингів, і цей досвід нібито змушує їх уникати реального бою. Запитайте у них всіх, чому вони не хочуть битися зі мною. Запитайте у Ентоні Джошуа, він знає. Запитайте Дюбуа, я двічі зламав йому ніс. Запитайте Джо Джойса, я відбив йому голову. Запитайте Паркера, він також знає. Я спарингував з Тайсоном Ф'юрі, спарингував з Паркером, спарингував з Міллером, спарингував з Аделеє, коли готувався до бою з Тоні Йокою. Я був як монстр, я дав їм тяжкий бій, вони знають, цей хлопець, я з ним битися не буду. Це причина і це правда. Запитайте їх, і вони скажуть. Запитайте, брешу я чи ні. Вони скажуть, сказав Баколе. Цього року Мартін провів два поєдинки і жодного разу не переміг. У лютому Баколе погодився на бій проти Джозефа Паркера за 2 дні до його проведення. Джозеф нокаутував конголезця у другому раунді. У травні Баколе провів нічийний бій проти Ефе Аджагби.
Цієї суботи 20-річний британський проспект суперважкої ваги Моузес Ітаума вийде на ринг проти одного з найдосвідченіших важкоатлетів країни Діліана Уайта. Для Ітауми цей бій стане серйозним випробуванням на міцність, адже Уайт відомий своєю жорсткою манерою, потужним ударом та багатим досвідом поєдинків на найвищому рівні. Колишній чемпіон Європи та аналітик TalkSport Спенсер Олівер вважає, що у разі перемоги молодий нокаутер може вже в наступному поєдинку вийти на чемпіонський рівень. За його словами, ситуація складається так, що чинний володар титулу WBO у надважкій вазі Олександр Усик цілком може звільнити пояс. Причиною є обов'язковий захист проти тимчасового чемпіона Джозефа Паркера з Нової Зеландії, який, на думку експерта, навряд чи відбудеться, враховуючи плани українця. Якщо Усик дійсно відмовився від титулу, вакантний пояс WBO, за прогнозом Олівера, розіграють саме Моузес Ітаума та Джозеф Паркер. Це означало б, що протягом календарного року професійної кар'єри британський проспект може опинитися в бою за звання чемпіона світу. Якщо Ітаума виграє цей поєдинок, то збереже за собою першу позицію у рейтингу WBO. Тимчасовим чемпіоном світу за версією WBO є Джозеф Паркер. Чинним чемпіоном світу, володарем поясу на даний момент є Олександр Усик. І схоже, що Усик може звільнити цей пояс. Тож ми можемо побачити, як Моузес Ітаума у своєму 14-му бою вийде на бій за вакантний титул чемпіона світу у надважкій вазі проти Джозефа Паркера. Отримуй ще більше яскравих моментів від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Деталі про приємний подарунок у закріпленому коментарі в моєму телеграм. Поринь у всесвіт боксу разом з нами. Ну і на завершення, абсолютний чемпіон світу в надважкій вазі Олександр Усик отримав травму, про що в інтерв'ю Sky Sports повідомив промоутер Френк Ворен. За словами Ворена, через це ушкодження команда українця звернулася до WBO з проханням продовжити терміни, відведені на переговори про бій із Джозефом Паркером. Раніше президент організації Густаво Олів'єрі нагадав, що Усик зобов'язаний провести обов'язковий захист титулу саме проти новозеландця. Треба нагадати, що 24 липня WBO офіційно санкціонувала поєдинок Усик Паркер. Однак, як зазначив промоутер Паркера, на початку серпня переговорний процес на той момент ще навіть не розпочинався, і тепер ситуація ускладнилася через травму чемпіона. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.